Це відео не для всіх, воно для роздумів. Що для людини є більш небезпечнішим? Зміїна чи метафізична отрута? Насправді від укусів змій люди зараз дуже рідко вмирають, адже є різні сиворотки проти отрути. Людину можна спасти. А от метафізична отрута, вона вбиває нашу душу, нашу велич, наше щастя. Вона є в мозку в кожного. Вона вшита в культурний код людини, в культурний код країни. Це сама потужна отрута, яка забирає мільйони життів і робить мільярди людей просто нещасними. Люди ж не їдять гнилі і спорчені продукти, правда ж? Але ті самі люди вживають зранку до ночі прогнившу отруйну інформацію. А наш мозок, він як губка, він все вбирає, він має таку властивість. Він хоче постійно навчатися, отримувати нові знання. Але він часто путає те, що руйнує і приносить негатив, з тим, що дійсно навчає і дає користь. От уявіть, що наш мозок – це біла, чиста, суха губка, яку ми опускаємо в болото. Що в ній буде? Бруд, гниль, віруси, бактерії. І вона буде чорною. А якщо ми губку опустимо в джерельну воду, вона наповниться божественною вологою. Вона стане чистою, корисною. Те ж саме відбувається і з нашим мозком. Замість творення люди погружають світ у руйнування. Замість любові, щастя, радості, енергії в біль, печаль, образи, ненависть. Найпопулярнішою являється негативна інформація з новин, які на вісімдесят п'ять відсотків складаються з негативу. Фільми жахів, трилери – все це можна віднести до метафізичної отрути. Отак щодня людина, випиваючи по склянці цієї отрути, навіть не помічає, як потрошки марніє, впадає в депресію. Але в нас є право вибору, які ролики, фільми чи які новини дивитись. І усвідомлення цього вибору – це свобода.